В номінації «Сталіна на вас немає» перемагає Кріс Еванс, американський актор, який найбільш відомий своїми ролями Капітана Америки у франшизі «Месники».
Салют. Я Капітан Америка.
Ну добре, жартую. Ось також Кріс Еванс. Вона дівчина, і ніхто б ніколи й не здогадався, внучка божевільного диктатора Сталіна. Що, не схожа? Тепер трішки вже прослідковується зв'язок, правда? п'ятдесятидворічне чадо Сталіна проживає в Штатах, володіє антикварним магазином, ні слова не знає російською та дуже любить пірсинги і тату.
Сталин уже бы расстрелял.
Еванс – американка в першому поколінні. Її мама, тобто дочка Сталіна Світлана Алілуєва, ще шістдесят сьомого року емігрувала з Радянського Союзу в США. Там вона одружилась, а згодом і з'явилася на світ панк-рок онука Йосифа, який за цей час вже, мабуть, не раз перевернувся в могилі.
Вращайте барабан.
Расстрелял.